Друзья, всім привіт! От, насипаю сьогодні ось жому. Так от мій, цей жом їдять мої нутрії. З цієї сторони одні, з цієї сторони другі. Коротше, вони всі так його хорошо наминають. Відповім я на таке цікаве запитання. Чи вигодно особисто мені тримати нутрій? Ну, я скажу сразу, мій, моя відповідь буде так. Особиста моя відповідь. Того що, во-первых, ну, есть мясо, можно так сказать, для начала. То есть в любой момент можно, ну, как говорится, выкормить самця, самочку там, і в тебе є свіже м'ясо, не треба його купляти е, на базарі. Во-вторых, що, як говориться, мені лично це інтересно за ними наблюдати, за ними ухажувати, то есть все остальне. М. Ну, а, як говориться, вигоду кожен для себе має особисту. Я вже в предыдущих відео, у мене там є відео, я виставляв, називається одне відео «Выгодно заниматься нутриями или нет». Саме перше, яке набрало двісті шістдесят дев'ять тисяч просмотрів. По-моєму, це воно набрало. А друге відео, яке я теж виставив, повторив через два года. Тоже я там более уже так объемно рассказал. Выгодно ними заниматься или не выгодно. Ну, то есть, в любом случае, це для каждого личный выбор. Мені выгодно, потому що, во-первых, це моє хобі, во-вторых, у нас в любой день, в любой, в любую минуту може бути, допустим, як говориться, свіже м'ясо, якщо нам уже в крайнем случае захочеться, допустим, свіже м'ясо, то тут, в принципі, як, як то кажуть, хто для яких целей їх вирощує. Ну, так, конечно, я ще їх продаю, то есть, от, якась часть для себе ми забиваємо на там, а друга часть я продаю на развод. Иногда я продавав на, ну, тушками тоже, уже готовими. То есть, вот так вот. Ну, в принципі, я сейчас можу вам показати, що заготовив на зиму, тим самим ответить вам, выгодно или невыгодно. Ви вже для себе будете самі знати.
Для каждого це по-разному. Вигідно или ні. Я вам сейчас быстренько покажу. Ну, так як я показав уже цей жом, зараз, що, які в мене запаси були кормів на зиму осталися. І чим вообще я сейчас кормлю нутрій. Ось тут ми варимо зерно для нутрій. Воно ще вариться. Ще даже там, от, як ви бачите, отаке от наваристе зерно должно бути. Ну, це, по крайней мере, для моїх нутрій. Я не знаю, кожен по-разному. От таке відро ми даємо нутріям кожне утро. То есть, в принципі, кожне утро в них зерно, а через вечір чередую там люцерка, кабак, що в мене є на вечір, що я їм приготував. Парена дерть, там і ще щось. Помимо зерна, тоже иногда через день, через два, буває там раз в неділю, два рази в неділю можу давати варену картошку. Варимо їм картошку. Ну, це, звісно, в нас вже мало осталося. Так як в мене раніше було більше картошки, то варили їм більше. От мішок картошки остався. Ну, пів мішка, пів сітки картошки осталось тут. Ну і ми варимо їм картошку. Ще до війни закупив пару мішків, навіть не пару, у мене мішка чотири було жому. Як ви от бачите, от такий у нас жом. У мене осталось тут всього пару мішків. Один, вторий. О, бумчик наш, зараз покажу. Бум. Бумер. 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 А, утік. В общем, осталося у нас пару мішків жому. Цього достатньо буде, так як уже два дня і остається ще місяць зими. Тому вже весна буде, вже буде у нас о, трава зелена, все. Помимо жому, що я ну, докидаю в жом, це дерть мелена. Тільки пшениця, не ячмінь, то есть, ну і зараз вам покажу, що в мене осталося далі. Оце все, що у нас осталось від кабаків, так як вони вже багато погнили, багато ми видали. О, з цієї кучі, що я в попередніх відео показував, там, де ми прицеп привезли кабаків, ще й в багажнику в машині було. Оце все, що осталось.
Ще в нас, ну, люцерка. Люцерки тут теж осталося. Ну, в принципі, немало, ну і небагато, достаточно. Ну і снопи з кукурузами, там їх пару снопів осталося, два снопа з кукурузою осталось. Тобто це, що, як говориться, на зиму для заготовки, в принципі, помимо кабака, що в нас ще кабак був, у нас ще був ковбус, у нас ще був буряк, ну і трохи картошки було. Я вам показав тільки що. В принципі, оце все, що, ну, якщо ви хочете зайнятися нутріями, то ви повинні заготовити на зиму, чим їх кормити. Саме перше, це ви повинні знати, де їх держати. Тобто, якісь клітки, якісь вольєри у вас должно вже бути, щоб завести цих животних. Тут їх не видно буде, тут їх чотири штуки осталося. Це цих, що я важив в другій частині відео. Там, де нутряки важать, тут, кстати, не видно буде. Ну, оце я їм даю от парі на дерть вместе з жомом. Отак вони їдять. Того, що вони сидять отдельно, того вони набирають більший, більший вес. Отак от. В общем, друзья, я вам показал. Ну, а выгодно или невыгодно, то решать уже лично вам. Вот отак от остається отак от жом. Що вони не доїдають час в течение всієї ночі до утра. Вони це все виїдають, отак от, як говориться. Походили трошки цей і попід'їдали. Отак от це що. Ну, вернусь до цього вопросу, яка мені вигода ними займатися. Ну, саме основне це, ха, це моє хобі, що я можу сказати. Мені нравится за ними наблюдати, мені нравится интересно дивитися, отак от сказати. То есть, в принципі, ну а то вже, як говориться, продаж і все остальне, то вже другорядне. А вигода в кожного должна бути своя. Я вам показав, що для того треба, щоб їх держати там отак от. Ну, я ж говорю, в інтернеті дуже багато відео про нутрій, і ви можете, ну, як говориться, з кожного відео по чуть-чуть взяти собі, е, в, ну, і зробити для себе лично висновок, яка із них вигода. Шкурки, допустим, от в даний момент, от е, вони зараз дуже, дуже низько цінять, ну, дуже е, мало ценяться.
Шкурки. Ран- Раніше вони, вони, звісно, ціні- цінилися, е, ну, там шкурка стоїла гривень сімдесят-вісімдесят, зараз, якщо я не ошибаюсь, можете мене поправити. По-моєму, то ли тридцять, то ли сорок гривень за шкурку в даний момент. Ну от, це Ніколаївська область. Не буду говорити за всю Україну, за остальні області. Ну, так як я інтересувався не так давно, буквально місяця півтора назад, то сказали, ціна отака шкурки. тридцять, максимум сорок гривень це потолок. Все. Саме дороге це м'ясо. В нашій області м'ясо, бита тушка стоїть десь в районі, ну, приблизительно сто тридцять сто сорок гривень за кілограм готової тушки. Живим весом їх продають от в нас в Вознесенске, в Вознесенском районе. Лично я продаю тоже по сто двадцять гривень за кілограм. У нас така ціна. Я обзванював по об'явленнях. Ті, хто держить нутрій, нутрій, ну і їх продають. Отака ціна. Не знаю, може десь дороже, може десь дешевше. В кожній області по-своєму своя ціна. Ну, така ціна в нашій області. Ну, буває іноді за штуку, допустим, там чотириста гривень, там п'ятсот гривень одна нутрія. То есть не по кілограму, а именно за штуку. Неважно, скільки в неї веса буде, а именно за штуку. То есть отак от. Ну що, друзья, ви вже самі рішайте для себе, вигідно или не вигідно. Підписуйтесь на мій канал, задавайте вопросы. Иногда задають мені вопросы не всегда в Ютубе, иногда буває до мене дзвонять по телефону, со мной общаются, ну от просто даже познакомиться, позвонили, познакомились, пообщались. Десь щось я, може, як говориться, ну, за свою практику, що держу нутрій, може я щось не знаю, може хтось мені підскаже. Ми всі ділимося друг з другом опытом. В кожного своя практика, в кожного свій опыт, і так, так як говориться, в одного може бути один опыт, в другого може бути другий, і ми між собою ділимося цим опытом, цією практикою. І отак от, як то кажуть, з миру по нитки і голому сорочка, да? Все, друзі, підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба, всім успіхів!